Всіх вітаю! Буду вже потихеньку показувати новорічну тематику, товари з новорічними малюночками, принтами. Сьогодні буде ось така постільна білизна бязєва, виробництво Україна, хмельницьке пошиття. Але хочу сказати, що ця постіль є з бязі не лише новорічні, а й звичайні повсякденні малюночки, дитячі, дорослі, будь-які. Там дуже-дуже великий асортимент різних кольорів, принтів. І в п'ятьох розмірах. Кроватка в дитячу кроватку, потім півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. Ціна за кроватку сімсот гривень, півтораспальний тисячу, двоспальний тисячу п'ятдесят, євро тисячу сто і сімейний тисячу триста гривень ціна. Пакування кожної постілі ось такий П В Х-пакет на замку. Зображення постільної білизни на етикетці відповідає постілі вживу на сто відсотків. Але я маю майже дев'яносто відсотків живих фото всього асортименту цієї постільної білизни. Маю посилання, табличку, де зібрані всі кольори, зроблені фото, є наявність вся відписана. Тобто, скільки, наприклад, там двушок стільки такого кольору, там півторашок стільки. Тож, давайте відкриємо цю постільну білизну і побачимо, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Тип тканини бязь, склад бавовна, виробник Україна, Хмельницький. Сьогодні у нас буде новорічний малюночок, новорічний принт. Це вже є актуально, адже ми розпочинаємо сезон саме восени. І до початку зими ми вже не маємо майже вибору зимових там пледів, ковдр, постілей, тому що в нас їх вибирають. І вже на зимку вже люди підготовлюються, якщо ви хочете обрати собі саме той колір, той малюночок, який вам подобається, розмір, то треба обирати зараз, тому що ближче до зими вже немає з чого обирати, скажімо так. Тому можете вже звертати увагу, писати мені в особисті повідомлення, поки є вибір, є кольори, є розміри, є малюнки, я вам раджу обирати зараз. Постіль дуже гарна, якісна, красиві малюночки. Я вам зараз розстелю і більш детально розкажу. Розпочну відеоогляд саме з простирадла. Воно в цих моделях звичайне, не на резинці, прошите оверлочене. Ось такі, зараз покажу, тут, до речі, не прошите, а ось так оброблені шовчики.
Зараз покажу на тій стороні, де шовчики. Ось, бачите? Ось такі ось шовчики рівненькі. Це власне виробництво Україна, Хмельницьке пошиття. Маю більше двохсот різних кольорів. Як новорічні вже ми підготували, закупили гарну тканинку, вже багато відшили. Так і повсякденні, дитячі, дорослі кольори, однотонні, будь-які. Ми створили спеціально для вашої зручності таблицю з усіма наявними розмірами, кольорами. Зробили фото, там підписали наявність розмірів під фото, щоб вам було зручніше, щоб не скидувати вам в особисті повідомлення купу фото, бо це вийшло б більше двохсот різних варіантів. А одразу посиланнячко, ви переходите в табличку, дивитесь собі там кольори, розміри і одразу наявність. Таку табличку я можу вам скинути, коли ви мені напишете в особисті повідомлення, і я вам її скину, і ви можете перейти і подивитися. А на сторіночці в Instagram, Klim_Textile чи Viber в мене буде більш тематичні, я сьогодні знімаю новорічні і буду виставляти відповідно туди новорічні різні варіанти. П'ять розмірів цієї постілі – це кроватка, півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. Тканина бязь, ось така натуральна бавовняна. До кожного комплекту входить дві наволочки. Стандартні розміри відшиваємо сімдесят на сімдесят. Вони класичні наволочки, я маю на увазі, без вушок, рюшок, рівненькі, акуратні, одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Одягаються на запах. Запах зробили дуже гарний, глибокий. Були минулі, минулі партії, минулі відшиви. Там був не дуже глибокий запах, то ми це виправили і вже зробили такий гарний, глибокий, чудовий запах. Якщо у вас, наприклад, на подушки іншого розміру п'ятдесят на сімдесят, то можемо перешити наволочки на цей розмір. Перешив вартує плюс сто вісімдесят гривень до ціни комплекту. Нагадаю вам вартість комплектів, їх п'ять розмірів. Кроватка, це в дитячу кроватку, ліжечко, ціна сімсот гривень, півтораспальний тисячу гривень, двоспальний тисячу п'ятдесят євро, тисячу сто гривень і сімейний тисячу триста гривень. Ось так виглядає постільна білизна повністю в розстеленому вигляді, простирадло, підковдра та наволочка. В кожному розмірі буде відповідно свого розміру простирадло та підковдра. В сімейному, наприклад, буде аж дві підковдри, але в кожному розмірі вони будуть одягатися, застьобувати, одягатися на запах. Ми його розташували ось так ось збоку, з одного боку, і він не глибокий, не довгий, я маю на увазі, дуже зручно одягати ковдрочку. Він також прошитий і оверлочений. Як ви бачите, він невеликий, але доволі таки непогано туди одягати під ковдру. Постіль буде повністю одного кольору і малюночку зі всіх сторін. Нагадаю ще раз, що в п'ятьох розмірах це кроватка сімсот гривень, півтораспальний тисячу гривень, двоспальний тисячу п'ятдесят, євро тисячу сто і сімейний тисячу триста гривень ціна. Кожного року на новорічні свята я обов'язково змінюю постіль, скатертини, пледи, подушки такі декоративні, рушнички, все на новорічну тематику, аби створити хоч трошки собі якоїсь атмосфери святкової. А в цих деталях, таких дрібничках ти дивишся і так трішки покращується настрій. Також цю новорічну тематику можна подарувати на подаруночок на той же Новий рік, на Святого Миколая, своїм рідним та близьким. Це буде дуже приємний та корисний подарунок.